Вправа 933. Запиши усі двоцифрові числа, кратні числу 21. Ну що ж, щоб їх отримати, нам треба 21 множити, послідовно від одиниці, двійки, трійки, 4 і 5. А чи можна на 5? На 5 ні, тому це, що якщо ми 21 помножимо на 5, ми вже отримаємо трицифрове число, а нам треба тільки двоцифрові числа. Тобто пишемо тоді перша дія, нам треба 21 спочатку помножити на 1. І це буде 21. Далі друга дія. Треба 21 помножити на 2. Це буде 42. І третє. Треба 21 помножити на 3. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 63. Пишемо 63. Є. Ну і четверте. Треба 21 помножити на 4. Це буде 84. І ще раз, 21 помножити на 5 не треба множити, бо ми отримаємо число кратне 21, але воно вже буде трицифровим. Ну що ж, ми отримали тоді кратні числа число 21. Записуємо тоді відповідь. І записуємо числа 21, 42, 63 і 84. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження чисел кратних певного числа. На цьому вправу завершено.